Ukrainian Fashion у вирі наймодніших подій. Сьогодні на головній сцені країни дебютує YUNA. Церемонія нагородження кращих з кращих за 20 років відбудеться за лічені секунди, тож в нас є унікальна нагода зараз поговорити про музику і моду. А це дві панянки, які невід'ємно пов'язані. Хрещений батько церемонії нагородження, отже, YUNA народилася завдяки тобі. Як то сталося?
Не знаю, но давно хотелось. Мы начали эту историю. Ну, для себя я такой, наверное, захотел лет 10 назад, когда я впервые побывал на церемонии Грэмми. Но потом в связи с разными причинами понимал, что пока рано еще такое делать в Украине. А вот тут такой появился повод: 20 лет независимости Украины. И, в принципе, за 20 лет украинская музыка состоялась. То есть фундамент положен. Поэтому задача, ну не задача, как бы вот главная идея для начала YUNA, это вот подсуммировать этот фундамент, поблагодарить всех самых лучших и двигаться дальше, чтобы помогать и молодым, и тем же, кто уже состоялся, двигаться дальше и развивать украинскую музыку.
До речі, а судді хто?
Судьи — люди, которые профессионально используют музыку, но ее не создают. Это мы долго приходили к этому выводу, чтобы было меньше заинтересованности и вместе с тем, чтобы отразить мысли масс. Все узнаем на сцене.
Мы ведущие маленького кусочка, потому что, когда мы ведем всю церемонию, люди не замечают, что происходит, кроме нашего со Снежаной ведения. Если честно.
Нет, сегодня мы с тобой объединяем. Оля ведет маленький кусочек, а я маленький кусочек вручаю.
Ти знаєш, кому ти вручаєш? То отже, ти вже знаєш, хто може бути потенційним переможцем?
Я знаю, в какой номинации, но я не знаю, кто. Но я как член жюри высказала свое мнение, и в анкете я поставила.
Член жюри?
Я член, да. Поэтому я считаю, если эта церемония будет удачной, и если артисты, особенно артисты со стажем, не буду говорить престарелые, сегодня получат свои награды, то можете считать, что это благодаря мне.
Ти сьогодні як ніколи така рокерсько-музична. Нічого собі, це знов сестричка відповідала за твій образ.
Сестричка тоже, все помогали.
А ще хто?
Еще стилисты.
Ну, ти сама собі подобаєшся.
Да, мне очень нравится.
Тобто ти сьогодні не співатимеш рок-пісню?
Нет, я только награждаю.
А кого і за що?
Лучшую песню с Юрой Горбуновым.
Я маю сьогодні почесну місію вийти на сцену, вручити нагороду.
Ти брав участь безпосередньо у виборі номінантів?
Ні, не брав, не брав. Там є журі. Я думаю, що в цьому журі повинні бути люди причетні до музики.
Я нагороджую кращого співака. І ти знаєш, от спитаєш мене, хто б це був. Я навіть не здогадуюсь, ну скільки в нас дійсно чудових, неперевершених, знаних улюбленців української естради, на яких вже полюють і в Росії. Я як тільки виїжджаю за кордон, найближчі наші сусіди, росіяни, я тільки бачу там Океан Ельзи, і ще, да, ну просто наші на розхват, що називається. Це ж класно.
Нет, я награждаю, большая честь, лучшую певицу. Я в предвкушении, я не знаю фамилии, нет.
А є якісь взагалі передчуття? Ну, тобто хотіла би, аби переміг хто?
Нет-нет, по поводу предчувствий это логика, потому что если награждается лучшая за 20 лет, то, скорее всего, это не будет новоприбывшая и не будет что-то там абсолютно вот-вот самое актуальное. Я думаю, что это будет взвешена все-таки популярность двух десятилетий. У меня, как и у тебя наверняка, как и у всех, счет здесь невелик, вот, но кто конкретно, я не знаю.
Ми будемо вручати секрет кому, але будемо вручати тій людині, яку я обожнюю, думаю, Андрюш, ти теж.
Да. Да.
Вона легенда!
Да.
Вона всіх улюблениця. Тому.
Добре, я вам бажаю гарної церемонії. Побачимося. Ukrainian Fashion слідкує за стильними і красивими. Прошу.
Отже, говоримо сьогодні про моду і музику. Які головні модні музичні тенденції, на вашу думку?
Брит-поп. <laughs> А насправді, от з Анечкою ми оголошуємо Oceania, яка сьогодні презентує перший раз повну версію офіційного гімну 2012.
Ну, а в этом году, понятно, тенденции будут все связаны с футболом. По-моему, каждый украинский артист уже написал футбольную песню. Поэтому это будет, наверное, главный такой тренд у нас в стране. Ну, а вообще тенденции, собственно, вы знаете, в мире музыки сейчас очень сложно, потому что новых течений не придумаешь, и главное в симбиозах или в создании симпатичных мелодий и правильно их одеть. Вот что такое сейчас музыка, что важно? Бывают хорошие мелодии, но их одевают неправильно, то есть это то, что называется аранжировка или продакшн. И нету песни успеха.
Очень быстро меняется мода.
Но покуда стоит белый свет.
Если полгода назад было модно быть худым и сумасшедшим, как старалась Леди Гага, то сейчас уже модно быть полненькой и искренней, как Адель. Поэтому мы со Снежаной все время у нас повітряні коливання.
Модно не знаю. У меня есть несколько направлений музыки, которые соответствуют моим настроениям. Если говорить о настроении моем-моем, вот моем, Машином, хорошем, прекрасном, это что-то латиноамериканское, типа «Tengo la camisa negra». Если говорить о каком-то меланхолическом настроении, это классика.
Нет, мы сейчас увлечены Адель.
Но если говорить...
Адель нам больше всего нравится, да.
Это было последнее. Я хотела этим сейчас впечатлить Марысю.
Да? А, извини, я впереди планеты всей, да?
Если говорить о неком приключенческом романтизме, то это Адель.
Да.
Я, например, люблю джаз, но почему-то он сейчас не в моде.
Так, я теж те, що не в моді. Я люблю музику без бароко, така спокійна і яку мелодію можна винести. Тому попсову, просту, без навантаження.
Лаунж-бар?
Ну от ланч-бар ні.
Андрей, я думаю, що ти як ніхто розумієшся на тому, що взагалі успіх колекції на скільки відсотків залежить від якісної, класно підібраної музики?
Ну, я думаю, что процентов, наверное, где-то на 60. Почему? Потому что я вот очень часто наблюдаю, особенно это происходит в Париже, бывает вот коллекция, ну, полная Г. Но вот хороший саундтрек, и все выручает.
Музика, вона настільки непередбачувана. Сьогодні слухають одне, завтра інше. Післязавтра може з'явитися якась зовсім несподівана музика, і вона стане трендом там на близькі там роки.
Ну, учитывая, что сегодня итоги подводятся 20-летние, наверное, я бы сказала, что я предпочитаю классику. Это единственное, что выживает всегда.
Тенденції — це якась дуже актуальна така штука. Справжня музика, вона без тенденцій.
Оля, не можу не звернути увагу на твій розкішний гірчичний лук. А на церемонію YUNA сьогодні Оля Сумська від кого?
Я вперше одягнула гірчичний, дуже боялася, чи він не буде зливатися з моїм кольором волосся. Ну, начебто нормально все. Скажи мені, як знавець, це Юлічка Айсіна, наша з тобою улюблена. Вчора забігла за 5 хвилин, буквально дивлюсь, о, начебто для мене створено.
Сьогоднішній твій лук, особливо прикраси, це від кого?
Ой, <laughs> я, честно говоря, без понятия.
Ага, тобто ти вдягнула,
<laughs> Я вдягнула, что было под рукой.
а окуляри?
Окуляры — это Порше.
Я дивлюсь, практично зараз усі в окулярах, що на сонце світить.
Це такий гарний спосіб трошки заховатися від камер, від людей і від зовнішнього світу.
Знайшов, де сховатись від людей.
Вони не рожеві. <laughs>
Знайшов Юрко, де сховатись від людей. Окей, я тобі бажаю гарної церемонії. Будемо на тебе спостерігати зі сцени. От, побачимось. Ukrainian Fashion слідкує за стильними, красивими, симпатичними мужчинами. Ваш лук від кого сьогодні?
Елена Бернацкая.
Хеленберг, Олена Бернацька, от, вона працювала, ми просто прийшли, вдяглися і вийшли сьогодні ось такими, якими ми сьогодні є.
У тебе завжди екстравагантні яскраві образи, тому що мода і музика невід'ємно пов'язані. Хто відповідає за твій стиль, за твій образ? Хто їх створює? Це український дизайнер, я сподіваюся.
Знаешь, либо я сама что-то выбираю или сама что-то шью. Так было в начале. Я закончила курсы кроя шитья и шила себе первые костюмы сама.
За мить розпочнеться церемонія. Хочу запитати, від кого цей розкішний метелик?
Від стиліста, насправді. <laughs> Знаєте, от все, що на мені, то там так, десь дизайнерське, красиве, дороге, а от метеликами я ще не вмію завідувати. У мене є певна колекція, треба просто подивитися.
Скільки?
Ну, з 20-25 я її вже не рахував. Є, які шили наші українські дизайнери, є світових дизайнерів, є шкіряні з якихось там з пір'я і так далі.
Вибач, я все до Маші звертаюсь, ну тому що у нас канал про моду. Дівчат, що цікавить? На червону доріжки YUNA. Я боюсь помилитися, а це не Світлана Бевза.
Да, правда, это ее платье.
Дуже тобі пасує.
А, надо смотреть Fashion Channels.
Ну і розкішні яскраві аксесуари. Розкажи, хто, що, від кого.
Я не знаю. Покупаю и все.
Просто подобається. Інтуїтивно, тому що мода і музика – це відчувається перш за все серцем. Дивіться Ukrainian Fashion, залишайтесь модними стилями.
Олександре, скажи, будь ласка, все ж таки мода і музика невід'ємно пов'язані. Якщо говорити про музичні модні тенденції, які вони на рік 2012?
Ну, от я сьогодні не зрозумів цю кричалку. Це пісня, сказала, офіційна пісня Євро 2012. Це ж не гімн Євро 2012 сьогодні, да? Був?
До речі, тобі сподобалось?
Ну, як кричалка, да. Я просто запереживав, що там нічого українського нема або польського. Ну, тобто хотілося, щоб була якась там, якісь кольори, принаймні, ну, музичні якісь впізнавані. І насправді я думаю, що завжди буде популярна музика, яка дотримується своїх корінь. Треба дотримуватися і триматися свого, а не копіювати те. Тоді ми будемо, можливо, в якомусь часі популярні в усьому світі.
Сашко, як виглядає в тебе твоя Юна? Юна – це муза співаків, артистів, митців.
Поки що це мої діти.
Я вас вітаю з перемогою. Я думаю, що сьогодні було дуже символічно, що відбувалося на сцені. Від молодого покоління передали нагороду вам, людині, яка і справді, вони ще навіть не народилися, коли ви вже писали і створювали ті хіти, які зараз співає вся Україна.
За 20 років я теж за останні написав не менше, ніж попередні роки. Так.
Отже, мода і музика, вони поєднувані, правда? Яка музика є для вас найбільш придатна, як то кажуть, ну, яка поза конкуренцією, поза тенденцією?
Чим відрізняється справжня музика від справжньої моди? Мода, вона пов'язана дуже з часом, вона дуже швидко старіє. Але мета мистецтва все-таки створювати те, що живе довго і не залежить від моди.
Господин Захур Камалия, мы благодарим вас за церемонию YUNA. Я думаю, что вы должны гордиться собой, что теперь в Украине есть украинский Грэмми как таковой. Он удался? Как вы думаете?
Я думаю, что он удался на славу.
Мне кажется, что Украина достойна такому призу, поэтому вся Украина должна гордиться, а мы только этому способствовали.
У нас же
Камаля, як тобі співалося з Modern Talking, з половинкою її?
<laughs> Отлично, отлично. Мы прекрасно чувствуем друг друга.
А на американський Гремі хотіла потрапити і заспівати там?
А кто бы не хотел. <laughs> Задайте вопрос, кто не хочет. С кем?
Одной, конечно.
<laughs> Да,
От мудрий у вас чоловік. Діамантова сукня від кого? Розповідає для Ukrainian Fashion. Цікавиться.
Сережа Ермаков. Да, мой любимый Сереженька.
Друга церемонія Юни відбудеться і коли?
В следующем году.
Обязательно будет и в следующем году. Я думаю, мы еще не думали, но мне кажется, что будет он где-то в марте.
Відчуваєш, ці сходинки ще гарячі, тому що буквально мить тому на головній сцені Палацу України завершилась музична премія «YUNA». Нагороджували кращих з кращих за 20 років. Ukrainian Fashion був присутній на першому українському Гремі, тому що Ukrainian Fashion – головний трендсеттер країни.